Друзі, дивіться, де ми біля Бену. позаду в мене Біг бен Величезна колона. Гелікоптер зазадавля, а останній раз таки було рік по тому. Я зараз швиденько так, пройдусь, прискорю глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця містка. просто дивіться, скільки взагалі Продали сьогодні просто шторм, якийсь ураган, але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Дивіться, дуже багато людей всі на весь тут в сторону Бікбена. Ось Бік Бен. Весь міс, я за в інтернеті, яка його довжина, напишу отут. І всю довжину люди взялись за руки і зараз тримаються, як живий ланцюжок, Пішли, пішли, пішли далі покажу. Всіх просто вітром зноси. У нас тут штурмове попередження. Реально просто шесть. Все рівно люди тут, когось просто прапору, так з рук виривають вітром. Але все рівно все тут. Боже, як це гарно, як український кольор прапора працюєте від мене. Ми, ми, ми!